Доброго здоровлічка, честовані позирачі, доброго здоровлічка, цімборове. Нынька вкажу вам, як учинити потӯк. Є така маленька хыба у Майнкрафтови, ож туйка є сугубо стояча вода, а обы быв якыйсь посправдішній, парадный такый гірськый потӯк, е, шумливый, бурный, тако, такого не є. Такого не є, такоє мусиме чинити самі. Туйка у Новоселици я такых учинив уже два, і нынька розкажу... <laughs> Што се чинить? Што, што, голову ми попахав, ци што? Ну, а, туйка у Новоселици я такых учинив уже два, і нынька укажу вам, як ипен ото учинити. Треба нам на то буде е, піцицько моха, бурговчака, всякі листя азалії. Ну, ипен всьо добре, што нам на то треба, прийде з моха. Та обы у нас получився такый парадный боржый потӯк, треба нам раз найти місто. Ну, моя задумка была така, ож із ацеї полонины у мене туй буде йти такый тоже піцицькый боржый потӯк, і десь там на потоці у мене має быти е, гамора тай млин. Та ідім десь, десь приблизно там буде му старт. Но, я си думав, що ипен туйка буде парадне місто, убы у нас е, зачинався потік. Видите, туйка можемо посадити два-три дерева такі, і якраз ож під цими деревами, ож вони корінням так тягнуть воду. І сись потік буде е, тече виціть, сюди долі, туди, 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 туй десь буде переходити путь і буде заливати гет у ту велику ріку. Зачнемо з того, ож учиниме самоє місто, де у нас буде тот потік зачинатися, так? Викоплеме сесе. Сесе годен бити наш зачаток потока сякий. Даже сяк. Ну, учиниме як? Узьмеме нараз такий, туй покладеме мох, а цяк, убы сьме могли учинити на нього кістяным порохом, а цяк. Ну, видите, убы, убы було видко, що воно таке май мокроє, май, май вогкоє туй ушитко. Ну, тепер чинимо сам зачаток потока. То у нас будуть ацяк два відра води. І сисю воду нам ще треба буде майдораз на, на всячину. Но, туйки ми можемо ще, туйки ми можемо ще накласти всякого такого листя, щоб було видко, що туй заруснуто є все, знаєте. Ну, та й казав йому, що треба туй посадити дерева. Значить, у ті дерева ото мусила би бути якраз азалія, е, руно споза того, що вона мало похожа на вербу. А верба ото якраз таке дерево, е, котре би, котре би паровало <laughs> зачаткові потока. Айно. Покладемо, покладемо єдно туй, єдно туй май горі, та єдно, може, у цього бока. Ану, поникаємо, як воно буде визирати.
Но, доста парадно, такый піці оазис, я бы даже вповів, айно. Но, тепер нам треба продумати, як сись потӯк буде течи у долину. Я си думав, ож сись блок забереме, сись блок забереме, і він буде течи сюды долі, сюды, сюды, сюды. І туй йому треба далі вчинити якоєсь русло. Так, мы його будеме так і выкопувати. Будеме йому копати русло. Но, треба розуміти, ож у нашых горах потокы фурт течуть через скалы, та містами, е, містами тот потӯк має быти обрамленый тыми скалами. І се абсолютно нормално, бо вода вымыват, вымыват тот камінь, нє, та й се, се якраз то, то що, що там має быти. Фурт будуть скалы. По пути мы ще можеме собі вчинити такі піці корчикы. А це якый такый піці корчик, піці дерево. <laughs> Дуже парадно, мені ся любить, як вызират. А вадь даже маленько май великі. А вадь даже май великі, ацякі. Се будуща велика вільха, так ся будеме чинити. Ну, а ну, пустім сюды воду, поникаєме, як воно буде течи. Ну, доста парадно, нє? Якраз можеме туй на сись піці корчик стати і никати. Ну, туй ся, на, туй ся нам зачинат якраз потӯк. Мені ся видить, вызират доста файно. Тепер ще мож е, учинити май вогкым сам берег, на тото зась береме. Е, береме мох, кладеме десь туй блок моха, стріляєме по ньому кістяным порохом і, видите, всьо нараз стає парадным. І сюды маленько на того бока. Но, зліпшили сьме, зліпшили сьме. Но, я продовжив русло, никайте, але туды. Я тепер сись блок ламлю. Но, та у нас потік, видите, крятулькат, крятулькат сюды у бока, сюды, сюды, сюды. Туй він у мене ся зопре, і туй я го раз продовжувати не буду. Об'ясню чого, бо туйка вже сьме е, досягли такоє файноє місто, де туй може быти гамора. І якраз із цієї висоти я би чекав, ож потік будуть забирати е, на таку гиби платформу, з якої вже буде лятися вода на колесо, котроє вже буде крутити, котроє буде іпен бити саму гамору. Но, та я рахую, ож я раз на сьому ся зопру, а сам потік до ріки вже доведу по тому, як учиню гамору, коли вже буду видіти, куди воно в мене буде витікати. А на сьому етапі просто ще піцицько припаражу го е, всякими скалами, мохом, та поникаємо, ци, ци парадно вийшло.
Но та што, зачаток у нас раз сякый, гендика зад мене, попуд тыми вербами, зачинать ся наш потӯк. І ты, честованый позирачу, маєш шанс придумати, як він буде ся называти. І се вже третій новоселицькый потӯк. Туйка він тече долі, і тамкы він буде заходити на Гамору. На сьому буде фунґовати вшытка наша новоселицька інфраструктура. Мені ся видить, ож вышло доста парадно. Што бы сьте вповіли? Треба вам сякый потӯк у вашому, <laughs> у вашому маленькому світі? Ге. Но, на сьому тогды буде раз конець. Красно дякую, майте ся!